Mortis нам це вбивця, і його найбільша сила полягає в тому, що він може самотужки знищити всю команду супротивника. Але те, що зробило його одним із найпопулярніших і найчастіше обираних бійців у грі, це те, що він єдиний, хто може забити такий гол у Бравл Болі. Добре, перш за все, для тих, хто не знає Mortis, я швидко покажу, як він працює. Його атаки – це те, що ми називаємо ривками, тобто він рухається вперед одночасно з атакою. Його супер завдає шкоди та відновлює ваше здоров'я щоразу, коли влучає у ворога. А якщо ви не атакуєте протягом 400 секунд, шкала заповниться, і коли вона буде повною, дальність вашого наступного ривка подвоїться. Mortis переважно використовують у режимах Brawl Ball, Gem Grab і Bounty. Для зіркової сили раджу взяти підступного змія. Це дозволить вам набагато швидше відновити свій довгий ривок. Як гаджет. Оберіть лопату для виживання. Він допомагає набагато швидше перезаряджати ваші постріли, а оскільки у Mortis дуже повільна швидкість перезарядки, це дуже корисно. Для спорядження обирайте Damage і Shield. У певних ситуаціях можна використовувати й інші, але в переважній більшості випадків ці два найкращі. Ось як виглядає повна збірка. А тепер, власне, мені залишилося лише навчитися ним грати. На мою думку, це найважливіша частина, і саме зараз вам потрібно бути максимально уважними. Щоб добре грати за Mortis, дотримуйтесь дуже простої правила. Завжди використовуйте свій супер проти кількох ворогів одночасно. На це є дві причини. Перша полягає в тому, що оскільки Mortis атакує в ближньому бою, він неминуче отримуватиме шкоду, тому зцілення себе є надзвичайно важливим. І дозвольте нагадати, чим більше ворогів ви вразите, тим більше ви відновите здоров'я. Друга причина полягає в тому, що чим більше ворогів ви вразите своїм супером, тим швидше він перезарядиться. До цього моменту я не хотів давати вам забагато інформації для запам'ятовування, але те, що я зараз скажу, на жаль, є необхідним. Коли починається матч, вам потрібно вразити п'ятьох ворогів, щоб отримати свій перший супер. Це не є абсолютно необхідним для вивчення, але завжди корисно знати. Якщо ви використовуєте свій супер лише на одну людину, вам потрібно вразити чотирьох ворогів, щоб знову його отримати. Якщо ви застосуєте його до двох ворогів, вам знадобиться лише дві атаки, а якщо до трьох – лише одна атака. Є невеличкий трюк, як заряджати його швидше, оскільки у Mortis атака по площі, він може вразити кількох ворогів одним ударом, тож, як бачите, ви можете заряджати свій супер кілька разів. Проблема, з якою ви часто стикатиметеся, полягає в тому, що для використання суператаки на кількох ворогах вони мають стояти в ряд. І, як ви можете здогадатися, вони не завжди стоятимуть в ряд. Але, як кажуть, у кожної проблеми є рішення, і для цієї проблеми рішенням є ваші ривки. Вам просто потрібно використати ривок, щоб зайняти правильний кут, де вороги вишикувані в ряд.
Очевидно, це лише дружній матч, але зараз я покажу вам справжні ігрові моменти, щоб ви зрозуміли ще краще. У цій ситуації ви ще не бачите, але в кущах було двоє ворогів, тому я вирішив зробити ривок на Френка. І тепер, як бачите, у мене ідеальний кут для суператаки. Я намагався вразити всіх трьох, але влучив лише у двох ворогів, що, чесно кажучи, все одно дуже добре. Тож, якщо ви уважно слухали раніше, мені потрібно використати дві атаки, щоб знову отримати свій супер. Як і очікувалося, я зробив дві атаки, отримав свій супер назад, і цього разу мені вдалося вразити всіх трьох, тож цього разу мені потрібна лише одна атака. Я роблю атаку і знову вражаю всіх трьох. І завдяки трьом суператакам, які я провів, у них вже не залишилося здоров'я, тож мені залишається лише добити їх. У цій ситуації в мене ще немає суператаки, але мені залишився лише один удар, щоб її отримати. Тож я відкриваю свій супер і використовую його проти двох людей. Зазвичай мені потрібно два тири, щоб повернути його, але, як я вже згадував раніше, якщо ви вражаєте двох ворогів одним ривком, це заряджає ваш супер двічі. Саме це я і зробив тут. Я знову використав свій супер проти двох людей. Я використав ривок, щоб вбити Мізі, а тепер ми зіткнемося з дуже специфічною ситуацією, коли я використаю свій супер лише проти однієї людини, тому що якщо Спайк помре, це гарантує нам гол. Тож, у цьому випадку це того варте. Тепер, коли ви більш-менш знаєте комбінації з Mortis, на жаль, у мене є погані новини, ви не можете просто атакувати будь-кого. У Brawl Stars існує таке поняття, як матчапи, тобто є бійці, які контрять інших. Наприклад, якщо я спробую атакувати Шелі, у якої є супер, ну це навряд чи закінчиться добре. Це також стосується Нані або Гейла. Коротко кажучи, про матчапи потрібно знати багато, пояснювати їх усі по черзі зайняло би багато часу, але я спробую дати вам найпростіше резюме. Серед бійців, яких слід уникати, в першу чергу ті, хто завдає величезної шкоди за короткий час, наприклад, Бул, Шеллі або Гріф зі своїм супером. Проблема з такими бійцями полягає в тому, що вони можуть убити вас ще до того, як ви встигнете зцілитися. Тож, якщо у вас є вибір, намагайтеся уникати їх якомога більше. Є також бійці, які не дають вам атакувати, і повірте, ви не захочете грати проти них. Коли ви опиняєтеся з ними у ближньому бою і більше не можете атакувати, вам просто хочеться плакати. Тож таких обов'язково уникайте. Далі, що турбує трохи менше, але все одно дуже дратує, це бійці, які можуть відштовхнути вас або оглушити. Підсумовуючи, якщо вони самі один на один, ви можете їх атакувати, але якщо поруч їхній напарник чи хтось ще, будьте обережні, бо вони можуть напасти гуртом і вбити вас, навіть не давши шансу зцілитися. І як останній дратівливий тип бійців, це всі ті, хто має велику мобільність або може легко втекти. З ними ситуація така ж сама, вони не обов'язково контратакують вас, але заважають вам влучити суперударом по кількох противниках. Тож так, це зовсім не ідеально. Після всього цього ви, мабуть, замислилися, хто ж тоді залишився, але не хвилюйтеся, зараз ми поговоримо про бійців, яких ви можете контрити. Перш за все, це метальники. Дуже часто вони слабкі в ближньому бою, і ви можете легко до них наблизитися, тож не вагайтеся атакувати їх протягом усієї гри, якщо потрібно.
Далі йдуть бійці, які не завдають багато шкоди, і насправді таких досить багато. Тож для них ситуація така ж сама, це ідеальні цілі для вас. Є також бійці з малою кількістю здоров'я, яких ви можете вибити за 2-3 удари. І нарешті є ті, у кого є затримка між атаками, або хто стріляє чергами. Що ж, з такими все трохи складніше, адже ви можете атакувати їх і одночасно ухилятися від їхніх пострілів, але це не так вже й просто, все одно потрібно трохи потренуватися. Але не хвилюйтеся, навчитися всьому цьому виходить природно, коли ви більше граєте. Тож, якщо ви новачок, не хвилюйтеся, якщо постійно програєте у своїй першій грі. Це нормально, всі через це проходили, і вам просто не варто засмучуватися. Ми щойно побачили, не можна просто так атакувати будь-кого, але з Mortis є дві важливі речі, які важливо враховувати: очки здоров'я ворога, його боєзапас. Залежно від цих двох критеріїв, є бійці, які зазвичай тебе контрять, але можуть і не бути такими небезпечними. Візьмемо для прикладу Джекі. Як бачиш, один на один у мене майже немає шансів, але Brawl Stars – це не лише про дуелі один на один. Ну, схоже, що я виживаю, але все одно зараз я не зовсім впевнений. У будь-якому разі, можливо, хтось із твоїх союзників зможе знизити здоров'я Джекі, і тоді вже ти виграєш, а не вона. Це стосувалося очок здоров'я, що досить легко помітити, але, як я вже згадував раніше, це також стосується і боєзапасу. Повертаючись до прикладу з Джекі, якщо у Джекі не залишилося боєзапасу, вона не може завдати тобі шкоди, тож ти автоматично виграєш. Але щоб це знати, потрібно вміти рахувати їх, і я визнаю, що якщо ви тільки починаєте, це не найпростіше завдання. Але просто пам'ятайте, якщо боєць, який зазвичай тебе контрить, залишився без боєзапасу чи здоров'я, він більше не є твоєю контрою. Тож усе залежить від твоєї терплячості та вміння чекати на слушний момент. А тепер поговоримо про все, що можна робити з м'ячем у режимі Brawl Ball. Цю частину я розділю на два етапи. Спочатку я покажу все, що можна зробити з Mortis, а потім наведу кілька ситуацій, у яких зроблю паузу, щоб ви самі спробували зрозуміти, що робити. Найпростіше це просто кинути м'яч і одночасно рвонути вперед. Потрібно лише двічі натиснути в одне й те саме місце, і у вас це вийде без особливих труднощів. Варто знати, що існує і варіація цього прийому. Ви можете зробити це біля стіни, але я не рекомендую цього. Чесно кажучи, це не дуже корисно. Далі йде частина з вашим суперударом. Для цього є три варіанти. Для всіх трьох вам обов'язково знадобиться ваш супер і довгий ривок. Перший це просто кинути м'яч і знову його підхопити. Варто знати, що для цього вам обов'язково потрібне хороше з'єднання, тож якщо у вас часто бувають баги або затримки, це буде дуже складно. Другий варіант такий самий, але ви робите це біля стіни, а останній це кинути м'яч, але не робити ривок одразу, щоб потім використати всі свої ривки і пройти дуже далеко. Я не можу точно сказати, коли саме варто використовувати кожен із них. Вам просто потрібно розвинути певне ігрове чуття в процесі гри. Це трохи важко пояснити, але чим більше ви гратимете, тим легше вам буде забивати класні голи. Як я вже казав, я покажу вам кілька моментів із реальних ігор, де я зупинятиму дію. Можливо, спроба зрозуміти, що я міг би зробити, допоможе вам повторити це у власних іграх. Тож давайте почнемо.